Друзі, вітаю! Wall Street Journal вийшов з новиною про те, що відносини Путіна та Трампа не такі прості, як може здаватися, і що Путін може не досягнути своїх цілей. Марко Рубіо, людина, яку пророчать, і вже всі кажуть, що він точно буде державним секретарем, зробив заяву, яка дає непогану надію для України. Ну і ще невелика конвульсія європейських лідерів, які просять в Байдена допомогти Україні. Останній марш-бросок, типу, мовляв, давайте допоможемо. Чи може це спрацювати, який вплив на поле бою матиме? Давайте проаналізуємо, тому що в Блумбергу з'явилась інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Тут політичні інсайди, тут швидка аналітика. Надзвичайно важлива ваша підписка. Нас атакують російські боти, і коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм нас підкидає, а не песимізує так, як вони того хочуть. Власне, публічні теплі відносини, каже Wall Street Journal, взагалі нічого можуть не означати. Вони кажуть, вони автори Wall Street Journal статті, кажуть, ну дивіться, в попередньому терміні в Путіна було дуже багато амбіцій і хотілок. Наприклад, закріпити окупацію України. Цього не сталося. Наприклад, програма про тактичну та стратегічну ядерну зброю не вийшло. Там міжконтинентальні ракети, типу, не вийшло. Скорочення контролю зброї не вийшло. Вони кажуть, що да, Трамп любить часто говорити добре про Путіна, робить йому компліменти, посміхається, але в той же час знімає ембарго на постачання зброї в Україну. Тобто Трамп складний, Трамп різний і не завжди, і не обов'язково однозначний. Це говорить про те, що дійсно може бути інакше, ніж того бажає Путін. Тим більше газета виходить на розуміння, що Путін хоче більше отримати території, хоче далі загрібати територію і не хоче зупинятися. В нього начебто, там говорять деякі експерти Блумберга, що начебто вистачає емоційного та фінансового ресурсу для того, щоб продовжувати рухатись далі. Ну і вони виходять з висновком, що при Трампу зв'язки між Росією та Вашингтоном насправді погіршилися. І, власне, вони роблять такий прогноз, що аналогічно може статися і зараз, коли Трамп буде правити штатами вже другим. Ну і вони кажуть, що коли Трамп не демонізує людину, з якою розмовляє, це означає, що він хоче укласти угоду, і тому про Путіна гарно говорить. Але ця угода може бути не укладена через небажання Путіна йти на поступки. В розумінні Трампа угода – це коли обидві сторони йдуть на поступки і досягають ідеальної угоди. Ну і Wall Street Journal каже, що ні, тут поступки може і не бути, Трампу не вдасться досягнути, тоді доведеться займати більш жорстку антипутінську позицію.
Путін хоче великих, величезних навіть територіальних поступок зі сторони України і гарантій не вступу в НАТО. Крім цього, він хоче пом'якшення масштабних санкцій США. Ну, а не факт, що Трамп йому може це гарантувати, це точно не підходить Україні. Ну і, власне, тут можуть дороги двох політиків розійтись. Марко Рубіо, потенційний державний секретар, сказав, що він буде фанатом миру через силу, не дипломатичних поступок, не замоложування дипломатичними інструментами Путіна, а саме миру через силу. Він сказав, що під керівництвом президента Трампа ми будемо забезпечувати мир через силу і завжди ставити інтереси американців та Америки понад усе. Відзначив величезну відповідальність очолювати Держдеп США та гордість через довіру, яку йому висловив Дональд Трамп. Це непоганий меседж для України, тому що саме мир через силу – це те, що нам потрібно, а не, наприклад, територіальні поступки та бажання задовольнити Путіна, який далі буде намагатись відхвачувати нашу територію. Подивимось, як буде, теж не хочу сильно загадувати, бо твіти красиві, звучать ці новини гарно, але дуже важливо себе не обманювати. І дивитись на реальні дії, і коли дійсно сюди прийдуть ракети, прийдуть танки, прийде зброя, тоді ми скажемо, дійсно, це мир через силу. Важливо, щоб це були дії, а не заяви. Марко Рубіо, молодий політик, завжди в нього була проукраїнська позиція, тому надія є, це добре. Ще одна історія. В Європі країни, лідери країни, це Британія, це Німеччина, це Франція, закликають Байдена, адміністрацію посилити підтримку України, щоб максимально зміцнити позицію Києва до приходу влади вже Дональда Трампа, який готується зробити ремонт в кабінеті Білого дому, щоб заїхати і красуватись там, і записувати свої відеозвіти, і давати задачі по всьому світу. Ну, вони, Блумберг, поговорили з співрозмовниками і кажуть, що європейські лідери і офіційно звернулися, і неофіційно звернулися до Штатів з проханням допомогти Україні. Вперше за цю війну вони просять за Україну не для України. Вперше, просячи для України, вони просять для себе. Тому що розуміють, якщо невигідний мир Україні, Україна програє, капітуляція, окупація територій призведе до нападу на Європу не пізніше 30-го року. І вони зараз, просячи для нас, насправді, придбати технології, обмежити можливості Росії, купляти технології, дати Україні зброю, вони просять для себе. І Блумберг, правда, дуже песимістично називає ці звернення останнім відчайдушним закликом представників Європи перед зміною кабінету. Також вони говорять, що США вже працюють над ухваленням нових санкцій проти російського нафтового сектору і Північної Кореї, яка туди направила війська, і вони мають бути ухвалені до кінця листопада. Кілька лідерів ЄС також наполягали на тому, щоб США дозволили Україні використовувати західну зброю і бити вглуб Росії. Правда, Байден каже, що нічого дозволяти не буде, тому що це буде мати обмежений результат. Ну і знову ж, якщо Байден не виступав до цього з дозволом, не факт, що він дозволить тоді, коли він вже буде слабким у кабінеті. Шольц теж не підтримує. Ну, от, хоча Сибіга сьогодні сказав, що начебто є якийсь певний оптимізм. От, ну, в будь-якому випадку всі виходять з тим, що Трамп на тлі побоювань, що Трамп може укласти невигідний мир, намагається зменшити ризики, власне, таких негативних сценаріїв. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати. Ще там можна додати, правда, що щодо санкцій Штатів на російську нафту ще Китай вже шукає собі замінники іранської та російської нафти і намагається працювати через інші країни. Це гарний показник. От, ну, але ця позиція європейських лідерів загалом зараз виглядає слабко. Дійсно, погоджуюсь тут із Блумбергом, що це просто вже такі відчайдушні заклики. Треба вибудовувати нову політику з Трампом і пробувати змінити його позицію. І отут до вас запитання, чи дійсно може пробігти чорна кішка між Трампом та Путіним і відносини будуть складними, наприклад, як було в першу каденцію, замість того, щоб піти на поступки Путіну, Трамп дасть зброю Україні. Ембарго ж тоді зняв, може зробити і тут якусь таку неочікувану річ, яка допоможе Україні повернути свої території, здобути перемогу і змусити цих покидьків-окупантів платити репарації Україні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!